Казка "Пелікан і банани". Пелі – це білий пелікан з величезним дзьобом. В цьому своєму дзьобі він мав погану звичку носити все, що жартома тягнув у інших тварин, які жили на березі річки. Такий вже пустун був цей пелікан. Ну, що цього разу вкрав цей поганий птах? Розмірковували крокодили, побачивши, як пелікан летить над річкою з повним дзьобом усякої всячини. У мене пропали всі банани, заволав шимпанзе Чімп, вказуючи на Пелі, що пролетів повз. То був він, я все бачив. На цей раз Пелі переборщив. Долетівши до середини річки, він зрозумів, що набрав у дзьоб надто багато. Його крила не могли винести такий вантаж. Допоможіть, я падаю, заволав він, але ніхто не прийшов йому на допомогу. Так тобі й треба, сказали звірі. Плюх! Під вагою своєї ноші пелікан незграбно впав у воду. Банани вивалилися з дзьоба і попливли вниз течії, туди, де їх чекав шимпанзе. З того дня Пелі користувався дзьобом тільки для того, щоб ловити рибу.